Тобто є ситуація, да, схід, то есть, ну, якщо, якщо ми кажемо про південь.
Схід. Схід дискують. Дискують пшеницю. Схід просто страшна ситуація також, не, не кругом, але є ситуація, де просто пшениця вся, е, ну, от опадів просто не було.
Да, да, тому, тому це.
І, е, по тисячі, тисячі гектарів просто хлопці передисковують, тому що немає що збирати, там просто трава.
Да, да, да. Тому фактично, да, да, да. От я, я, я за це, я за це.
Нема сенсу.
А щось пересівати беруться?
Нема куди, просто
Ну просто вологи немає,
Немає, да.
сухарь, сухарь повний, сухарь повний.
воно... Будуть чекати, будуть чекати, я думаю, скоріш за все, ситуації вирівняння по волозі, а тоді далі вже будуть приймати рішення.
Ні, готовлять просто посів під цей,
Готують просто посів під вологу. Зловлять вологу, а тоді просто для того, щоб поверхнево зловити вологу, а потім тоді піде вже посів. І вони тоді на поверхневій волозі можуть його піймати.
під, під озимі, під озимі,
Під озимі, так,
Звичайно.
під озимі.
звичайно. Звичайно, це лише, це лише озимі.
Ну, звичайно. Це такий багатий сидерат в них вийшов, да?
Який він багатий,
Ну,
Ну, я ж я шуткую.
да, да, такий, да, скажімо, що. Ну да, багато, да, да.
насправді це, насправді це проблема. Чому? Тому що воно ж, по суті, потім, якщо буде видування, буде пилюка, це все буде висушування.
Сказано правильно.
І це не буде, з однієї сторони, великим плюсом, так, але з іншого боку, це буде просто можливість висіяти для того, щоб зменшити конкуренцію насінини з рослинними рештками, тому що цю вологу, яка потім буде мати насінина з ґрунту, вона буде мати сама. Її не заберуть рослинні рештки, її не висушать додатково. І це от якраз класний інструмент для того, що вони, вони це роблять тому. Ну, як один з видів.
Науково ми то знаємо, як воно має бути, і це розуміють аграрії, але по факту, ну, те знаряддя, яке залишилось в них, вони, ну, просто зараз, скажімо так, вимушені виходити з тої ситуації.
Так. Ну, в, в них, у них ситуація, ситуація насправді безвихідна.
Хто як, хто як може, хто як може, так.
Тобто це, коли вона, от така ситуація складається, ну, в даному випадку з культурою, да?
Да. <laughs> Це, це дуже жорстко.
Тобто яка ситуація була з культурою, якщо вона попала в стан стресу і вона не має опадів, вона просто висохла на сіно. Тобто логічно вже поливати там можливості немає. Що роблять? Звичайно, будуть думати про майбутнє, а вони думають про майбутнє. Тому готуються вже просто про наступний крок. Вони ж не зупиняють бізнес, не продовжують цей бізнес. Звичайно, хочуть це все робити. І, ну, люди працюють, думають. Це насправді героїчні вчинки, це героїчні люди. Я би так сказав, тому що е, це така ситуація, яка би дозволила сьогодні зробити, е, напевно, висновок не лише там про, ну, про не, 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 не просто про націю, да, тобто, а про сміливість, тому що люди сьогодні інвестують, і вони не знають, що буде завтра, да, тобто в тому регіоні. І незважаючи на це, тому що незважаючи на це, вони все рівно продовжують працювати, вірять в майбутнє. Це ж плюс. Тобто це, це майбутнє держави в тому числі. Тому це такі речі, про які варто говорити.
Ну, обов'язково, ми ж тому і записуємо це.
Так.
Просто наскільки розмір цієї проблеми великий?
Це від... Він невеликий, насправді. Аж, аж так суттєво, суттєво невеликий там, де дискують, але насправді, якщо взяти глобально по Україні, то дивіться, південь, схід, вже от Микола Васильович говорив, так?
Просто, ви знаєте, да,
Тобто південна частина не вся, звичайно, але частина, от, яка пішла до Миколаївщини, там частина Херсонщини, яка там є вільна, пішла на Запоріжжя, там потягнула тою стороною і пішло туди на, на, на схід.
І от там якраз зачепило е, Дніпро, Дніпропетровщину частково, і частково та ще Донеччина. І, на жаль, от як був в одному господарстві, як хлопці кажуть, одне господарство на Донеччині чи на Дніпропетровщині, вірніше, вони мали в цьому році прекрасну пшеницю, це, каже, вперше за чотири чи за три роки. І змушені просто були, от сьогодні питання, там, чи вони залишаться, там, чи не залишаться, чи не зберуть, чи не зберуть. Тому що сьогодні от є, є питання з точки зору.
Тобто вона добре зачепилася, в зиму зайшла.
Вона зачепилась, перезимувала, трошки було опади.
Ну, зими та не було в нас. От, розкущення нормальне там, все.
Так, вона нормально сформована, вона найкраща була в цьому стані за цей весь період, який був до цього. До цих три останніх три роки, вона, в них такої пшениці не було. І от склалась така ситуація
Ну, питання, питання насправді, да, наскільки масштабна проблема, якщо така в рамках, да, держави, то нехай там, да, така, скажімо, час, час, частина е, районів, да, областей, які потрапили в посуху. А якщо в рамках господарства, яке там має декілька тисяч гектар, із них, із них оці там дві тисячі гектар просто висохли, то, то, то
одно.
Це суттєво.
це, в принципі, це, в принципі, да, все. Тобто сезон пройшов мимо, скажімо так, да? От, е, рік життя прожито, і по факту що? Ну, ну є.
Ну, є ж в сівозміні ще інші культури, хоча там у них не дуже великий вибір там.
Ну, в сівозміні може бути ріпак, а ріпак з ріпаком на півдні, розуміємо, що, що це, ну, настільки, да, да, така, скажімо, ситуація.
Так та сама ситуація на Сході. Схід, північ така сама.
Ну, на сході ріпаку не,
Щастя, щастя, якщо отримаєш
Так, не буде, звичайно.
не буде.
сходи, да, це, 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 це так, от, а рік двадцять четвертий тому особо не, не сприяв. Для цього тому одиничні, скажімо, там господарства мають невеликі площі ріпаку.
Однозначно.
Е, соняшник, ну соняшник на, на, на крайньому півдні, скажімо, це така культура.
Ну, тільки за рахунок соняшнику і все.
От. Але ж знову таки запаси вологи, які, які в ліміті вже, які в ліміті.
Кукурудзі волога потрібна. Да.
Кукурудзи, за кукурудза тільки зрошення виключно, виключно зрошення, так, так.
Ну, да, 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 да. Угу.
Ну, по суті, це, по суті, це, це проблема, яка вже от з кожним роком все більше, більше, більше.
От.
Але дивіться, є от, є позитивні моменти. Чому? Тому що, наприклад, брати от південь Вінниччини, який там був, наприклад, частково верхня частина Одещини, та сторона, потім та сторона до Бессарабії, в них от е, сушило, сушило постійно попередні роки, да, в цих роках от у них більш-менш, от в цьому році вони отримали більше вологи. Так, от, як каже мій знайомий господар, в нього небагато землі, там чотириста гектарів. Каже, три роки я вже от просто на межі йшов, тому що три роки в нас просто нема, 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 нема. І я просто витягав, я чудом витягаю господарство, тому що просто надіятись нема на кого і на що. А відповідальність, відповіда...
Для маневру немає зовсім ніякого простору. Угу.
так, а відповідальність за людей, за пайовиків, за тих, що працюють на ньому і так далі.
Він каже, і в цьому році Бог дав мені от вже опади. Так, і от в нього дійсно вже є нормальна, гарна е, закладка на врожай, є сформовані потужні рослини як по соняшнику, так і по кукурудзі, зернова культура. Ну, то, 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 господар, який розуміє, вкладає, він в руслі і він в цій темі під це одразу, одразу підлаштовується. Тому що спочатку вони ж, багато хто думав, робити, не робити, купувати, не купувати продукти, фунгіциди давати, не давати. Так? Тільки лиш, опа, прояснилося, бачить перспективу. А, все, там, туди, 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 до того, до того подзвонив, пішли заявки, пішли, пішли обробки, за рух, рух, рух.
Заявки пішли, да. Мгм. Рух, да. Мгм.
І оце дуже важливо. Чому? Тому що е, оживає ринок.
Звичайно, да.
Оживає ринок.